Antonov TitanWing Ultra дві тисячі двадцять шість постає як найпотужніша і найамбітніша модифікація у всій лінійці TitanWing, створена для досягнення максимальної аеродинамічної ефективності, підвищеної витривалості та стратегічної універсальності. У дві тисячі двадцять шостому році платформа отримала глибоке технічне оновлення, що охоплює конструктивні елементи, сенсорні комплекси, системи керування польотом і енергетичний модуль. Удосконалений композитний корпус, розроблений із використанням багатошарових полімерних волокон із нанопосиленням, забезпечує TitanWing Ultra неймовірну міцність у поєднанні з надлегкою масою. Завдяки цьому апарат здатен витримувати екстремальні навантаження, працювати в умовах високих перепадів температур і успішно виконувати задачі в найскладніших кліматичних сценаріях. Оновлена форма крил зі змінною геометрією підвищує стабільність і дозволяє апарату адаптувати підйомну силу під конкретні місії. Серцем оновленої системи став гібридний силовий комплекс нового покоління, який поєднує високоефективний турбінний двигун із інтелектуальною електроприводною платформою. Це забезпечує TitanWing Ultra значно більшу дальність польоту, вищу швидкість максимального крейсерського режиму та можливість тривалого безперервного перебування в повітрі. Завдяки оптимізованій системі розподілу енергії апарат може переходити між режимами залежно від тактичних потреб, мінімізуючи витрати пального та зберігаючи максимальну потужність у критичні моменти місії. Вдосконалені акумуляторні модулі з керамічним охолодженням підвищують стабільність навіть при інтенсивній роботі. Одним із ключових компонентів оновлення є новітній інтелектуальний комплекс керування, який використовує алгоритми прогнозного маневрування та машинного навчання. Платформа здатна самостійно аналізувати навколишній простір, визначати оптимальні траєкторії та виконувати складні маневри з точністю, що раніше була доступною лише для пілотованих літальних апаратів найвищого класу. У режимі автономного польоту TitanWing Ultra навчається в реальному часі, постійно оптимізує аеродинамічний профіль та оперативно реагує на загрози. Оновлена система стабілізації дозволяє апарату залишатися стійким навіть у надпотужних поривах вітру або в умовах раптових турбулентностей. Не менш значним став і розвиток сенсорної платформи. TitanWing Ultra дві тисячі двадцять шість отримав потужні багатодіапазонні камери з динамічним спектральним аналізом, здатні розпізнавати приховані об'єкти навіть у складних погодних умовах. Нові тепловізійні та ультрафіолетові модулі забезпечують високу деталізацію зображення на великих дистанціях, а лазерний далекомір останнього покоління точно вимірює відстані та відстежує рухомі цілі. Інтегрована система радіоелектронного спостереження дозволяє апарату виявляти сигнали та створювати карту електронної активності у режимі реального часу. Конструктивні вдосконалення одночасно підвищили і тактичну гнучкість TitanWing Ultra. Платформа підтримує широкий спектр модулів, що швидко змінює